Всім привіт, друзі! Мене звати Денис Васильєв, я senior software engineer. Сьогодні я практикую S R E для компанії G F K та Nielsen I Q. І я автор і ведучий подкасту і YouTube каналу «Неправильний DevOps». Якщо ми з вами ще не знайомі, за хвилину з'явиться слайд з контактами, де ми зможемо з вами обмінятися та зустрітися в соцмережах. А зараз я хотів би розповісти про тему та план на сьогодні. І так, ми будемо говорити про AIRE. Це A I Reliability Engineering, імплементація S R E для A I. Не навпаки, не A I для нас, як для інженерів, а саме ми для бізнесу, який будується на A I. І наша адженда буде наступною. Inspiration – це все, що стосується історії цієї тематики, і вона доволі цікава. Тут я розкажу про мітапи, про те, чим живе зараз ком'юніті, що відбувається як і в S R E, в DevOps, як і в MLOps. Далі в цифрах поговоримо про те, що A I – це не просто хайп на сьогодні, а все ж таки це зміна технології, зміна стеку, зміна вимог до нас як до інженерів, і це зміна індустрії загалом. Також буде слайдик щодо такого basement у, основи A I Current State, тобто з чим ми зараз працюємо не взагалі, а саме для нас, як для інженерів, які підходи, вимоги, що в нас на інтерв'ю питають. В основі всієї доповіді буде AIRe Challenges, тобто виклики, які привніс A I, а саме продукти на базі A I для нас, як для operation. І в практичній частині ми з вами поговоримо про агентів. Це все, що стосується розширення модель A I, а також, звичайна обв'язка всього цього продукту на базі штучного інтелекту з точки зору метрик, логів, трейсів. Я думаю, буде цікаво, тому приєднуйтесь. І так, мій бекграунд на сьогодні – це робота в телеком. Я провів там більше десяти років на різних ай пі-транзиті, провайдерах, операторах зв'язку, мобільних операторах. Є в стартапи, пов'язані з телекомом. Потім це все почалось зав'язуватися з софтом, звичайно, коли телеком зрозумів, що не, не тільки core-сервісами можна витягнути бізнес, тому вони почали розширюватися, звичайно, виник S D L C. Тому тут ми додаємо ще Software Development Life Cycle в переміжку з, з, з Telco. Після цього я провів десь більше, мабуть, п'яти років для GlobalLogic. Це був цікавий проект для одного із крупних медіа. І сьогодні я в компанії G F K Nielsen I Q. Бізнес побудовано саме на M L, A I. Ну, зараз модно все називати A I. І, звичайно, це все щодо пайплайнів, MLOps, в клауді і таке інше. Public speaker і приєднуйтеся, Q R-код, а це YouTube канал Неправильного DevOps з дуже правильними гостями. Окей, час поговорити про Reliability Engineering для A I. Ця історія або тема AIRE, в принципі, вона виникла, як і всі теми, в курілці. Ми спілкувалися з моїм principal інженером. Він із своєю колежанкою з MLOps готували доповідь для London S R E Community з назвою Bridging the Gap Between S R E та MLOps. І, в принципі, ця доповідь, вона спонукала, повинна було спонукати M L-інженерів або MLOps, годі вже сидіти в своїх лабораторіях, виводьте свої моделі в production, а ми знайдемо шляхи нашої взаємодії для того, щоб забезпечити reliability безпосередньо на environment. Так от, в цій курилці в мене прийшла думка, гарно було би отримати фреймворк, який безпосередньо Reliability і A I. І така робоча назва була AIRE. В той же час DevOps, London DevOps Community, вони не гаяли часу і вони провели мітап щодо а, DevOps в поєднанні з A I. На цьому мітапі були розглянуті теми трендів, ризиків, мабуть, нового функціоналу, тулсету і, в принципі, що таке L L M і з чим нам треба буде в майбутньому жити. І що цікаво далі, до цього всього двіжу доєднався Патрік Дебуа. Хто не знає, це батько DevOps. Доповідь щодо розгортання локально L L M, а також було дуже цікаво, що не просто розгортання і показати, як воно все працює. Ні, він зробив фокус саме на аспектах для DevOps. Тобто security, звичайно, там performance, автоматизація і моніторинг. І на базі цього я розробив доповідь, звозив її до Нюрнбергу на S R E Data Platform Meetup. Також виступив на DevOps Exchange в Лондоні і, скажу вам, тема зайшла. Я зрозумів, що це можна вивозити на подкаст. Ми зробили епізоди і з юристами, і з бізнесом, і а, обговорили тему G D P R, data poisoning, ризики, що в Україні, як бізнес в Україні, наприклад, використовує штучний інтелект на рітейлі, і які бувають кейси в стартапах. В нас були хлопці з компанії, яка саме генерує продукти на базі A I. Було дуже цікаво. Тобто ми почали цю тему розвивати. І, звичайно, ми можемо поговорити про цифри. Я думаю, що дуже цікаві є в нас репорти від Databricks, а також репорт A I Revolution. Дуже великий репорт, мені дуже подобається з точки зору багато цифр, багато порівнянь і реально описано революцію. В даному випадку ми бачимо, що бізнес прийняв цей спочатку хайп, а зараз тренд і зміну, в принципі, екосистеми продуктів всерйоз. Кількість компаній, які починають використовувати L L M, виросла більш ніж на тисячу триста відсотків. І ми бачимо, що компанії стали найбільш ефективними з точки зору M L, що кожна третя експериментальна модель, вона розгортається вже в продакшені. Тобто цей вихід із лабораторій вже стався. Поточна ситуація, яка в нас з A I. До речі, програмний комітет каже, це дуже перенасичений слайд, його треба трошки там рознести, тому що дуже багато. А насправді в цьому і є фішка, тому що я хочу показати на цьому слайді, що ми зараз перенасичені. Тобто в нас дуже багато технологій, різних тулів, стартапів, все що завгодно. Тобто кожного дня, майже кожного тижня якісь зміни відбуваються гучні. Тобто ми перенасичені, цей весь ефір перенасичений, і нам, як інженерам, дуже важко розібратися з точки зору, за що хапатися. Або Mojo, наприклад, нова мова для написання L L M, або поринати з головою в Ray A I Runtime для дистриб'юції computing ресурсів при тренуванні, які під капотом, до речі, у G P T.
Далі Hugging Face. Ви бачите, це нереально вискочив проект. Спочатку його називали як GitHub для L L M, а зараз це вже платформа, на якій і тести, і репутація всіх моделей, тобто все, все змінюється дуже. Далі Harrison Chase виходить з LangChain. Тобто спочатку була невеличка бібліотека, яка об'єднує, скажімо так, цей toolset в такий chain. І далі, коли воно було, що називається, grounding, приземлено на A I, воно вистрілило. Бібліотека для Python, бібліотека для JavaScript. І на сьогодні LangChain Toolset, а він, в принципі, предназначений для того, щоб використовуватися в агентах і розширювати можливості оцих, оцих foundation моделей, тобто базових моделей, які вже натреновані. І ми знаємо, що там сотні мільйонів доларів і купа часу уходить на, на саме тренування, а розширення цих моделей треба зробити максимально швидким і недорогим для того, щоб змінюватися під потреби ринку. І саме тули, які розширяються як агенти, трансформери, в цьому допомагають. Ми можемо казати про стек Copilot Microsoft. Спочатку це був який помічник, асистент, зараз це повний стек, який покриває все. Ну і, в принципі, AutoGPT, це можете знайти, в мене є епізоди на, на YouTube. AutoGPT – це саме фреймворк, який вже підняв раунд минулого року дванадцять мільйонів на побудову, або, скажімо так, стандартизація для початку, а далі різні варіанти побудови агентів. Тобто це той toolset, який дуже розширяє Foundation моделі. І, звичайно, кейси OpenAI. Зрозуміло, що в нас був три і п'ять, вони дуже багато на чому навчилися на цьому. Дуже цікавий report щодо scaling а Kubernetes до сім з половиною тисяч нод для того, щоб тренування проводити для G P T три з половиною. Після цього по data leak у, який був минулого року щодо нової архітектури G P T чотири, ми знаємо і можемо вже порівняти, які висновки, а саме інженерні висновки, вони зробили на базі викликів і проблем, з якими вони зіткнулися при тренуванні три п'ять. І так, які основні челенджі Відбувається як зі сторони на компанії, да, і нас як інженерного staff а, який безпосередньо цим всім оперує. По-перше, перед компанією на сьогодні, перед або сталим бізнесом, або новим бізнесом встає питання build, buy або open source. Тобто білдати свою модель, зрозуміло, ресурси, знання, M L-інженери, ресерчери і, звичайно, вся ця інфраструктура. Далі buy, або ми покупаємо якусь модель, там виникають інші ризики з точки зору, на, на яких даних вона була тренована, чи хто там відслідковувався data poisoning, наскільки релевантні дані і таке інше. Ну і open source. В принципі, все те ж саме. Тобто зараз на Hugging Face ми, звичайно, можемо е, любі, любі такі domain-specific моделі запускати, перевіряти їх е, на ресурсах самого Hugging Face або десь де-інде, або Gemini на Vertex A I на Google, або просто відправляти запити на A P I в OpenAI. І, звичайно, ми стикаємося з тим самим. Галюцинації, коректність відповідей, налаштування, взлом через prompt engineering, data protection, G D P R і, і таке інше. Ну і, звичайно, дві таких важливих моменти – це cost або FinOps, да, що ми називаємо, тобто воно вже перетікає до нас, тому що від нас вимагається контроль за цим всім. І latency and performance – це все, що пов'язано з моніторингом, трейсингом і логуванням безпосередньо цього, все, що стосується inference. Це поняття, коли в нас є фундаментальна модель, і вона навчена на якісь даних, а далі, коли ми даємо якісь дані, які вона ще не бачила, ця модель, вона робить якісь prediction и, самаризацію, класифікацію, все що завгодно. Там є багато варіантів inference у, і, звичайно, нам це треба все вимірювати, тому що просто налаштувати і брати за правду те, що повертає модель, сьогодні вже це не працює. Окей? Ну і з інженерної точки зору, deployment і scaling також являються таким челенджем на сьогодні, тому що ми до цього з такими scale ами не працювали. Якщо брати кейс OpenAI з Kubernetes і моделлю три п'ять, вони зіткнулися з цілою низкою проблем. З точки зору аплікейшену, цей report описує, що змінилася суть аплікейшену. В даному випадку це тренування і це модель на гігабайти. Тобто, ну, найменша модель, яку ви можете, наприклад, там затягнути, локально запустити, яка там на сім мільярдах навчена, це п'ять гігов. Ми розуміємо, що контейнер в п'ять гігов – це вже такий собі момент, який там, який C P U, який G P U повинен бути, як це налаштувати, скільки це буде коштувати. І змінюється сам workload з точки зору, наприклад, тренування. В них були ноди, вони запускали одну джобу, тобто один артефакт, один контейнер на одній ноді. І це було все розподілено. Networking. Networking – це все, що пов'язано з latency, обривами і таке інше. Тому що якщо випадає одна нода, а джоба розподілена, то весь тренувальний процес треба запускати заново. Далі, Deployment Strategy. Вони змінили і навіть переписали вони контролер для job, стратегія самого, само, самих деплойментів. І, звичайно, це все вийшло на рівень проблем з метриками. Тому що велика розподілена система, ми збираємо метрики чим? Prometheus, а Prometheus, в принципі, він добре працює, але на деяких етапах з ним виникають проблеми. І найбільше проблем, коли він падає, тому що піднятися він вже нормально сам не може. І на тому скейлі, на тих мільярдах, скажімо так, цих метрик, ця, це проблема, це блокер для а, а, тренування моделі. І не останнім, скажімо так, а в даному списку є security. У нас є що Data Protection, тобто з яких даних ми навчаємо наші моделі, і Data Poisoning. Чи нема а, інжекшенів в ці дані для того, щоб всю модель, наприклад, а, знаєте так, а, навчити таким скритним способом, коли далі на якимось промпт вона відреагує певним чином. І, наприклад, якщо ця модель в якійсь організації запущена, наприклад, як там асистент в чаті, якийсь промпт з public, тобто за межами інфраструктури, може цю модель, наприклад, Запросити по security даним, sensitive інформації, якісь паролям, або якщо там прив'язані агенти, навіть там, да, захватити всю інфраструктуру, тому що агенти, вони, якщо є в них права, вони можуть виконувати любі операції, тому що це просто Python, Python скрипти. Так от, в цьому всьому нашому environment ми отримуємо оцей новий DevOps Infinity Loop з деякими змінами. Тобто, якщо ми кажемо, що от у нас є етапи кодінгу, білдингу, тест, реліз, deploy, operate, моніторинг і от цей фідбек, в нас з'являються нові категорії. L L M, нові мови програмування під L L M, агенти, фреймворки по трансформерам LangChain, потім різного роду інтеграції. А, а до речі, коли ми використовуємо агентів, у нас просто безліч, у нас нелімітована кількість інтеграцій. І це все треба відслідковувати. Далі в нас і A I Runtime виникає, тобто на якій інфраструктурі це все запускати, як ми казали, SecOps, FinOps, Reliability, Observability і Performance, як моделі, так і інфраструктури. І от це всі, всі ці челенджі, вони виникають. І до нас, коли бізнес приходить, він запитується: ну що, друзі, ви ж тут інженери, ви тут S R E-шники, сеньори, давайте, тому що ми хочемо вже тренувати, запускати і отримувати якісь результати. Друзі, розумію, багато інформації і, мабуть, гарна ідея перепочити. І поки ви дивитеся, як Стів будує будинок, я розкажу про Voyager, першого L L M-агента безперервного навчання в Майнкрафт. Він безперервно досліджує світ, набуває різноманітних навичок та робить нові відкриття без втручання людини. Voyager складається з трьох ключових компонентів: автоматична навчальна програма, кодова бібліотека постійного вдосконалення навичок для зберігання та пошуку складних моделей поведінки та нового ітеративного промпт-механізму, який включає зворотній зв'язок з навколишнім середовищем. Це помилки виконання та самоперевірка для вдосконалення програми. Voyager взаємодіє з G P T чотири за допомогою Black Box запитів. Це виключає необхідність fine-tuning параметру моделі. І саме зараз ви спостерігаєте роботу саме цього агента. І так, ми перейдемо до практичної частини. Подивимося, як на G P T зараз реалізовані функції агентів, або функції і агенти. Подивимося, які там є рівні. І після цього це все обв'яжемо телеметрії і подивимося, як OpenTelemetry нам допоможе Зняти основні метрики і трейси і заглянути під капот, як там все працює. Я особисто з самого початку розробки AIRe найкращим способом заглянути під капот визначив телеметрію. Розпочав з розробки власного агента на базі AutoGPT та інструментування його компонентів з OpenTelemetry. Ви точно чули про цей фреймворк для збору та експорту телеметрії, включає інструментування, колектор та експортери для будь-якого стеку. І скажу вам, це було складно. І от буквально в грудні двадцять третього року я знаходжу специфікацію OpenInference від Arize. Це специфікація та плагіни для OpenTelemetry, що дозволяють трасувати буквально все пов'язане з A I Application. Це тренування L L M, робота агентів, evaluation, RAG, запити до векторних баз даних та зовнішніх A P I. Це саме те, над чим я працював. Але вже готове та відкрите. Це повинно було статися, то давайте трохи deep dive у та заглянемо під капот LangChain OpenAI Application. Я буду використовувати Google Colab як середовище виконання коду, так наглядніше та зручніше. Хто ще не знайомий, ми тут можемо покроково виконувати свій код, так званих ноутбуків з коментарями, візуалізацією та на гуглових ресурсах. Всього буде шість кроків. Спершу встановимо необхідні для аплікейшена модулі, це LangChain OpenAI, Num Expression для реалізації математики, згодом поясню, Arize Phoenix та LangChain. Далі імпорт бібліотек OpenAI, інструментація Phoenix і Stack LangChain Agents. Google Colab User Data в даному випадку для зручності вводу токену OpenAI, так як ми будуємо агента на базі OpenAI Functions. Про функції я розповім на наступних кроках. Крок другий. Стартуємо Phoenix. Він буде у фоновому режимі збирати трасування, що будуть повертатися з інструментованої програми за допомогою Open Inference Tracer. Phoenix включає в себе також доволі зручний A I-дашборд для візуальних даних. Згодом ми це все побачимо. На третьому кроці налаштуємо токен. Він надійно зберігається у секретах прямо в Colab, визивається через зміну оточення. Далі крок четвертий, інструментуємо агента. LangChain пропонує Custom Callback Handlers або обробники для виконання додаткових функцій на чітко визначених етапах ланцюжка. Тепер визначимо модель L L M, яку ми будемо використовувати для нашого агента. Це буде G P T чотири Turbo Preview. Далі визначимо інструменти, які матиме в своєму розпорядженні L L M. Tools визначаються OpenAI функціями. Виклик функцій в даному випадку дозволяє більш надійно отримати структуровані дані з моделі у відповідь. A P I не викликає функцію. Замість цього модель генерує JSON, який ми можемо використати для виклику функції у своєму коді.
До речі, з цією можливістю також є пов'язані потенційні ризики. Розробники наполегливо рекомендують вбудовувати підтвердження людиною перед виконанням дій, що впливають на світ від імені користувача, типу надсилання електронного листа, публікація чогось в інтернеті, покупка або виконання коду. В даному прикладі ми опишемо функцію калькулятора Chain, що інтерпретує запит і виконує код на Python для обчислень. Хоча це може бути все, що завгодно від запитів на A P I погоди, відправки email та файлових функцій Terraform. Prompt Template – важлива штука, це реалізація prompt engineering. По суті, ми програмуємо модель на структуру та формат запитів. Тепер ми визначаємо нашого агента, який може відповідати на запити та викликати інструменти. Логіка роботи – три кроки. Виклик OpenAI, щоб вирішити, який інструмент викликати з якими аргументами. Далі викликаємо інструмент, отримуємо результат, і після цього OpenAI передаємо запит для синтезу відповідь контексту, розмови та виводу інструменту. Давайте поспілкуємося з нашим агентом і запустимо, а OpenInference Tracer записує всі logging Tracer до Phoenix. Відпрацювання пішло, і ще кілька запитів, цього разу з додатковими завданнями, нагенеримо трохи трафіку. До речі, приклад датафреймів з трасами можна побачити прямо в ноутбуці, але зручніше, звичайно, U I Phoenix. Ми його відкриємо в окремому вікні. Як бачите, тут трейси, спани та пейлоуди, як L L M-моделі, так і системи в цілому. А система, до речі, може бути доволі складною. Наприклад, асистент, над яким я зараз працюю, це агент з багатьма A P I-call ами, там web search, вивчення та генерування коду, VoiceOver для озвучування інтерфейсу через eleven A I, генерація графіки, Stable Diffusion там. А в основі використання це LangChain, тули для роботи з файловою системою, Git, Terraform. Тобто можна собі тільки уявити, скільки там points of fail може бути. І коли з'являється можливість аналізувати цей black box, ми можемо почати впровадження A I Reliability Engineering для компонентів та системи в цілому. Друзі, задавайте питання в коментарях. Дякую за ваш час, підписуйтесь і до зустрічі наступного разу.